Ну, ось, в принципі, підключив продольні рухи цього станка. Довелося прибрати редуктор один до десяти, тому що в ньому є така маленька заковирка. І також цей редуктор дуже повільно крутить, тобто, ну, це дуже велика передача, я трохи прорахувався в цьому. Достатньо просто оцього мотора напряму. Тут співвідношення один до одного, тому один оберт цього мотора дорівнює одному оберту винта, і так як шаг винта у нас чотири міліметри, то супорт зміщується на чотири міліметри. Ну і також те, що я купляв для електронної гітари, це ці мотори, драйвери і е, сам цей блок електронної гітари, він там на основі Arduino двадцять п'ять шістдесят або п'ятдесят, ну щось таке. Е, і тут я так на, на швидкоруч зробив цю пульт керування. Я в майбутньому буду його переробляти. Тобто це у нас е, одна сотка за оберт і десять соток за оберт цього ручного енкодера. Там вже воно, воно рухається. І також керування моторами, тобто вниз це поперечна, а вверх це продольна, а посередині це просто нейтраль. Тобто, крутячи тут, нічого не відбувається. А якщо включити, наприклад, один з моторів, щось таке відбувається. Також ці концеві упори дуже зручно. По меню керування, перезавантаження модуля. І оце настройки швидкість подачі, це переключення варіантів роботи, ну, як в стандарті. І це керування автоматичною або ручною різьбою. От так, доволі простенько. Ну і цей пульт, оцей з незвичайного, я вирішив не робити, як всі з китайських маленьких пультів, а взяв отакий, ну, знайшов на барахольці е, такий пульт, і в ньому ось такий рік випуску, шістдесят четвертий. Ну, тобто така доволі <laughs> значима річ. І, і принцип його роботи, що в центральному положенні ось ця сфера завжди підперта наверх, і вона упирається в ці чотири кути. І тому просто так його в бок зрушити не вийде. Треба на нього нажати, і потім він іде. А потім, наприклад, ось він в такому положенні, Можна просто відводити, він щолк і сюди стане, ну, своє положення. Тобто не, неможливо його з одного положення перемкнути зразу на реверс.
І ще оцей
Потрібно редуктор, ну, мене доволі сильно підвів. Я просто думав, що якщо на таких деталях, ну, доволі точних, написано ось такі цифри, там або один до шести, або один до десяти, то, то це буде точно зберігатись це співвідношення, там не буде десять і один до одного, а конкретно десять. Тобто один оберт вала вже вихідного зі зниженою швидкістю буде дорівнювати десяти обертам цього.
один оберт оцього.
Це потрібно для того, щоб ходові винти, ну, точно позиціонувались. Тобто, якщо у мене крок цього винта чотири міліметри, то при одному оберті він супорт повинен на чотириста соток ну, зрушитись. А оцей редуктор, він має співвідношення один до там, ну, десять і шість або десять і сім. Тобто я не мог зрозуміти, чого в мене я там в цій прошивці виставляю різні параметри, ну, якби граю з цим, а нічого не виходить, сотки, ну, на мікрометрі не відповідають е, ніяким нормальним параметрам. Потім я вирішив перевірити оцей редуктор і вияснив таку картину. Ну, ось, наприклад, це у мене типу мітка. Ось я отак дивлюсь на цю мітку. Ну, якщо з торця вала дивитись, то вони співпадають. І тепер починаю рахувати оберти. Тобто тут я просто вставив такий ключик, ну, плотненько туди зайшов. Так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось. Тут у нас цей ключик знову дивиться вниз після десяти обертів. А тут до мітки не дійшло. Тобто ось мітка, ось стартували ми з нуля. І тепер, щоб дійти до мітки, от пішов одинадцятий оберт, от він не повний цей оберт, ну, десь шістдесят відсотків. Тобто, що це? один до десяти і шість співвідношення. Ну, е, про яку точність може йти мова, якщо, наприклад, такі запчастини при... застосовувати на якихось Ч П У, там, станках, яких, ну, немає е, ручного керування, а повна автоматизація, ну, то вони будуть давати невірний розмір деталі, ну, оброблюваний. Потрібно вносити е, зміни в прошивку, щоб це все компенсувати. Ну, от, наприклад, пишете ви Ну, це я про китайців. Пишете ви один до десяти. Ну, так, і зробіть, ви рахуєте ці зубчики так, там той планетарний редуктор, щоб, ну, він був точний. Ну, це ж якби позиціонується як дуже точна деталь. Якщо через це я буду тут встановлювати просто мотор без редуктора, добре, що моє кріплення, яке я тут робив, воно підходить і до кріплення мотора. Тобто просто так воно надіте. Ну, якщо включити подачу, воно поїхало тут. Це передається один до одного оберти сюди на вал. Ну і супорт потихеньку рухається. Але хочеться сказати, що оця вся електронна гітара, вона, ну, доволі таки точна. Ось, наприклад, зараз я... Тут у мене по осі Z, це тобто продольні рухи, нуль міліметрів. Так, також цей ручний енкодер виставлений на нуль. І, і індикатор зараз я... Індикатор у мене закріплений так, без штативу, але все ж таки, ось ми виставляємо, щоб був рівно нуль. О, ось так, на нуль. Так, тепер переключаю на поперечну подачу і починаю в сотках крутити. Ось, наприклад, десять соток. І тут, якщо подивитись, то ось воно тут приходить рівно на десять соток. Тепер, якщо я буду по одній сотці подавати, воно тиць, тиць, переходить на сотки. тридцять. І по цій, по цій електронній лінійці, ну, тридцять один. Ну, одна сотка нормально. Тепер, якщо я дійду до нуля знову, ось дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто. Ось. Тобто по електронним лінійкам ми зрушили на один міліметр. І якщо дивитись тут, ну, дев'яносто вісім сотків, соток. Тепер я таким же чином зрушу на чотири міліметри.
три дев'яносто п'ять, шість дев'яносто сім, о, чотири міліметри. І тепер, якщо подивитись сюди, ось так. Ну, одна ціла вісім десятих соток кудись втратились. Але так відбувається не кожного разу. Ось, наприклад, якщо я зараз обнулю з допомогою малої продольної знову до нуля. Ось так, наприклад, виставимо ще раз нуль. Так, і тепер на цій лінійці тут я перемкну на прискорення і також дуже по десятки йде. Тепер ми на вісім перейдемо. О, вісім і нуль. То стрілочка у нас, бачите, нуль сім сотки перескок. Ну, для такого станка, де сотки іноді по дві сотки, по три е, потрібно ловити, то похибка в півтори сотки, думаю, нормально.